З Галилеї, з міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна.
Мені здається, що сьогодні якийсь незвичайний вечір, мабуть, відбудеться щось особливе. Чого особливого, стільки людей приїхало, навіть вгору ніколи глянути.
Дивіться, яка яскрава зірка, така незвичайна.
Я ніколи ще такої яскравої не бачила, вона ніби хоче нам про щось розповісти. А й правда, я навіть навіть не звернула уваги на неї. Мені здається, що вона нас кличе до себе. Небо чекає всіх нас. Хмари вкривають небо блакить, наче сховати хочуть на мить. Це що так вабить серце моє, вічну надію дає. Серед негоди і марноти бачу крізь хмари інші світи. Жаль, що я можу тільки в думках в небо злетіти, мов птах, вірою серце живе, Бог мій за мною прийде. Вірити треба, зоряне небо завжди чекає мене. Вірити треба, зоряне небо завжди чекає мене. Як же земну дорогу пройти, щоби в кінці дойти до мети? Серед невір'я і пустоти, серце своє зберегти. Крапля дощу, мов з неба сльоза, знов нагадає про небеса, щоби не сталось, знаю Небо чекає мене, вірою серце живе, Бог мій за мною прийде. Вірити треба, зоряне небо завжди чекає мене. Вірити треба, зоряне небо завжди чекає мене. Вірити треба, зоряне небо завжди чекає мене.
Амінь.
Амінь.
Амінь.